Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо!
B Y D Yuan Plus Honor Edition дві тисячі двадцять чотири вийшов на китайський ринок у березні дві тисячі двадцять четвертого і став на шістнадцять тисяч юанів або дві тисячі двісті доларів США дешевше. Тепер ціна на Yuan Plus починається із шістнадцяти тисяч шестисот п'ятдесяти доларів. Версія Honor Edition отримала кілька покращень порівняно з версією дві тисячі двадцять третього. Авто має новий чорний колір кузова під назвою «Чорний лицар». Вся хромована частина кузова цієї версії також була затемнена. Диски також нові. Інші кольори кузова залишилися незмінними. Усередині B Y D Yuan Plus Honor Edition також додано нову кольорну схему. У ній поєднуються чорні відтінки зі срібними елементами та світло-зеленою окантовкою. Загалом оновлений автомобіль має два варіанти салону – чорний та сіро-чорний. На центральній консолі встановлений п'ятнадцятидюймовий екран та цифрова приладка. Тут все як і раніше. Габарити B Y D Yuan Plus Honor Edition не змінилися. Це все ті ж чотири метри та сорок п'ять сантиметрів завдовжки, один метр вісімдесят сім сантиметрів завширшки і один метр та шістдесят один сантиметр заввишки. Колісна база два метри та сімдесят два сантиметри. Yuan Plus двадцять четвертого модельного року має один електродвигун на передній осі потужністю сто п'ятдесят кіловат або двісті чотири кінські сили. Можна вибрати один із двох акумуляторів. Перший ємністю п'ятдесят кіловат годин, який забезпечує чотириста тридцять кілометрів пробігу. Другий ємністю шістдесят кіловат годин, який дасть п'ятсот десять кілометрів запасу ходу. Як і його попередник, B Y D Yuan Plus Honor Edition доступний у п'яти комплектаціях. Їхню вартість ви зараз бачите на екрані. Справжньою новинкою в лінійці Dynasty варто назвати нову модель, яку представили публіці у березні дві тисячі двадцять четвертого. B Y D Yuan Up надійшов у продаж із стартовою ціною тринадцять тисяч та чотириста доларів США. Загалом авто можна купити в одній із трьох модифікацій, які відрізнятимуться запасом ходу та оздобленням салону. Скажімо відразу, що авто з пробігом триста один кілометр коштує дев'яносто сім тисяч юанів або тринадцять тисяч та чотириста доларів. А модифікація із запасом ходу чотириста один кілометр коштує або п'ятнадцять тисяч двісті, або шістнадцять тисяч та шістсот доларів. Окремо варто сказати про комплектацію Vitality Edition. Її ціна сто тисяч юанів або тринадцять тисяч та сімсот доларів. Але в ній також встановлена батарея, яка дає понад чотириста кілометрів пробігу. Загалом ця модель виступає в сегменті електричних компактних позашляховиків.
Yuan Up побудований на платформі e-Platform три крапка нуль. В екстер'єрі відзначимо те, що авто має дизайн з назвою обличчя дракона, який є актуальним для всіх авто сімейства Dynasty. Кузов може бути білого, зеленого, рожевого чи сірого кольору.
Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті VOLTauto крапка ю а.
У B Y D Yuan Up спереду встановлена підвіска MacPherson, а ззаду стоїть торсіонна балка. Габарити кросовера: чотири метри тридцять один сантиметр довжина, один метр вісімдесят три сантиметри ширина, один метр шістдесят сім сантиметрів висота. Колісна база два метри і шістдесят два сантиметри. На вибір можна взяти авто з одним із двох електродвигунів потужністю сімдесят або дев'яносто п'ять кінських сил. Другий видає сто тридцять кіловат або сто сімдесят одну кінську силу. Акумулятор ємністю тридцять дві кіловат-години забезпечує запас ходу триста один кілометр, а більш ємна батарея на сорок п'ять кіловат-годин дасть пробіг чотириста один кілометр. У салоні звернемо увагу на кермо, приплюснуте знизу з логотипом Юань. За ним встановлена дев'ятидюймова панель приладів. Центральний тринадцятидюймовий екран може обертатись. Сидіння регулюється вручну та обтянуті перфорованим шкірозамінником. Окремо варто сказати про великий панорамний дах і те, що цю новинку ринку треба купувати саме у нас.
Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.